Вже з першого травня військові мають отримувати додаткові сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів виконання бойових завдань на фронті. За відповідну постанову проголосували в парламенті разом із ухваленням законопроекту про посилення мобілізації одинадцятого квітня. Але річ у тім, що ця грошова мотивація не передбачена державним бюджетом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, уряду не тільки потрібно вносити зміни в закон про держбюджет, а й шукати додаткові джерела фінансування. Давайте детальніше розберемося в нюансах нової виплати, хто її отримуватиме, а також звідки уряд візьме на неї гроші. Адже йдеться про солідну суму. До кінця року, відповідно до підрахунків Міністерства фінансів, знадобиться близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Загалом кошти, які отримують військовослужбовці, складаються з двох частин – грошове забезпечення та надбавки за виконання бойових завдань. Це ті гроші, які в народі називають бойовими.
Це у нас щомісячні основні та додаткові виплати. Що це основні? Це посадовий оклад військовослужбовця, це оклад за військовим званням, надбавка за вислугу років. І в тому числі це доплати можуть бути про підвищення посадового окладу, різні надбавки за кваліфікацію, за почесне звання, за науковий ступінь.
Розмір бойових визначається постановою уряду. Саме в неї вносили зміни щодо нових сімдесяти тисяч гривень.
Це виплата за виконання саме бойових спеціальних завдань під час ведення бойових спеціальних дій, де це на лінії зіткнення, бойового зіткнення саме з противником, також на тимчасово окупованій території, коли ці спеціальні бойові дії здійснюються, або на території між позиціями нашими до противника та на території противника.
За кожні тридцять днів виконання таких завдань буде виплачуватись грошова винагорода сімдесят тисяч гривень. Втім, має бути документальне підтвердження, що військовослужбовець виконував спеціальне завдання. Бойовий наказ, журнал ведення оперативної обстановки, рапорт командира.
Потрібно всім ще міністерствам і відомствам, які я перелічила, військовослужбовці, до яких відносяться, або поліцейські, визначити порядок та умови виплати цієї одноразової допомоги. Тому ми ще попереду будемо слідкувати за тим, як ці накази будуть, і будемо відповідне роз'яснення надавати.
Ще одним і, мабуть, основним питанням залишається, де візьмуть гроші на доплати військовим. Адже, як відомо, Україна не може спрямовувати гроші міжнародних партнерів на армію. Утримувати її держава мусить власним коштом. А у державному бюджеті цьогоріч на сектор безпеки й оборони передбачено один і шістдесят дев'ять трильйонів гривень, тобто практично всі власні доходи бюджету, які становлять один і сімдесят шість трильйонів гривень.
То де ж шукатимуть гроші на додаткові виплати військовим? Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев озвучив два джерела – податки та внутрішній борг.
Перше – за рахунок податків, які ми всі разом із готовністю і розумінням будемо сплачувати в обсязі, необхідному нашим військовим. Друге – за рахунок внутрішнього боргу, тим паче тут є куди рухатись в плані залучення ресурсу, насамперед банків.
Стосовно податків, найімовірніше, їх доведеться підвищувати. Ця перспектива і так стояла на порядку денному в межах співпраці з ем ве еф щодо пошуку Міністерством фінансів додаткових сорока чотирьох мільярдів гривень. Один із пунктів цієї програми – запровадження для ФОПів військового збору. На виплати сімдесяти тисяч надбавки військовим державі потрібно знайти близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Крім того, фінансування потребує і додаткова мобілізація. Від чотирьохсот до п'ятисот тисяч залучених до лав зе ес у цьогоріч обійдеться платникам податків у триста двадцять два мільярди гривень. І це тільки для того, щоб одягнути військових, навчити їх, годувати й виплачувати грошове забезпечення, повідомили у Комітеті Верховної Ради з питань бюджету. І це все держава має реалізувати власними силами. Адже, повторюся, міжнародна допомога не може йти на армію, тільки внутрішні ресурси, які, на жаль, рано чи пізно закінчуються. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини війни.